Усім! Хочу розповісти вам сьогодні про актинідію. Це ліана. Вона виростає метрів на 5-6, тому для неї ми зробили дубові опори, щоб взимку вона не вимерзала і не торкалася до металу. Тому опору зробили саме дубову. Актинідія – це міні-ківі. Плоди невеличкі, але дуже смачні. У розрізі схожі на ківі. Добре зимує, правда, коли вона маленька, то її треба оберігати від котів, бо чомусь актинідію коти сприймають як валер'яну і можуть її пошкодити, навіть вигрібти повністю рослину маленьку. А якщо вона вже виросла років 2-3, то їй нічого не страшне. Але плодів дуже багато, солодкі, і трошки кислинка є. Ну, я вже повторююся, схожі на ківі. Ось така ліана.